Плотва пішла, хлопці, пішла вже. О, рибаки. Ну що, риба вже клює чи не клює? Добрий день. Добрий день.
Добре.
Рибка клює вже чи не клює?
С утра немножко брала, сейчас час или полтора.
Тільки що два штуки дуплетом витягнули плотву. Сусіди, оце якраз включив камеру. А рибка є так, щоб жінці показати там в садку? Можна подивитися, будь ласка.
Ну, в садку посмотрите.
Спасибі. Клює, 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 лівий, лівий, бомбить капець.
Да нет.
Ніхто не підходив, аж строчив. Ну ладно, чекайте, чекайте.
Вот то где-то
Чекайте.
это, часа полтора не было. Ну, поднимите чуть-чуть.
Угу. Спасибі.
Аккуратно.
Трошки акуратненько. Подивимося просто, що тут трошки набили. Ну, маленька, ну нічого, теж приємно.
Да. Она еще только начинает идти, потому что вода еще это не
Маркуша, дивися. Ти бачиш, дядя, трошки набив.
да, с утра.
Сутричка, бачите?
А сейчас полтора часа нет.
О! Правильно? Все, спасибі вам, дякую. Хай ловиться, молодці.
Пожалуйста. Да, а вам чтоб здоровья.
І вам здоров'я. Так що молодець, дідушка. Показав нам рибку, спасибі. Нам більше нічого не треба. Нам, щоб ви ловили побільше. Може, вона вже буде увеличуватися, крупніше ставати. Все, пішли, Маркуш. Пішли. А я вийшов на хищника. На джиг на судака. Ну, місць нема, хлопці. Кажуть, з утра, ну бачите, одна за одною. Вже можна виходити.
Далеко кидають? Ні. Наверное, близько десь. Опа, да, недалечко. Струя, наверное, есть. Метрів 60. Струйка невеличка. Грам 100 можна кидати. Побачимо, може клюне. Оп, есть. Пошла жара. Клює об'їла. Чи нема? Є. О. Може. Відьорочка. О, підемо відьорочка подивимося. Хоч рибку подивитися. А можна сфотографувати рибу?
Фотографируй, слушай, не даю.
Спасибо. Спасибі. Подлящик, плотвичка. Хай ловиться, не луски вам, не хвоста.
Так, а я сейчас на джиг, короче, прийшов. Попробую поджигую, тільки, наверное, дальше піду, не тут. Тут місця не буде. Надо буде поджигувати. Джиг, судачок, сомік, щучка, окунь. Так, у мене що тут? Спінінг у мене на судака. Ввечері піду на це. 8,33 кастинг, длина 3 метра. Спінінг Staff Pro Daiwa 3 метра. Катушечка.
Ну, то все не те, понімаєш.
Катушечка.
Не те, що не те, а те, що віє.
Катушечка у нас Daiwa. Daiwa у нас катушка 4000.
Ти так виглядає сьогодні така погода, тихенько, тихенько.
Силикон у нас вольфрам на головках 20 грамм, 25, 30. Силикон пробуємо цей фішап в такому кольорі. Будемо надівати на судачка. Якщо зловлю судачка, зроблю відео. Фішапики такі, хлопці, оце судачини. Флюрик я цепляю бощука, японський. Sunline Wizard. Тут ще в мене теж силікону багато. І такий, і такий. Завжди должен бути пінкер на судака. Силиконки, двойники теж. Вольфрам. Угу. Ще такий є силикон. Фішап взяв в маленькому. Це 2,5, це 3,5. Взяв ще такий фішап в такому кольорі. 3,5. Будемо пробувати. Зараз підемо місце знайдемо. Бо вся річка зайнята. Кругом люди. Кругом люди.